Візьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Винно, ненько, студень береться. Зле нам, донечко. Юй, зле. Та буде воля твоя, як она небесі і на землі, хліб наш насущний. Скільки ж разів більшає біль і терпіння хворої вдови Кравчихи. Думним стогоном нарікає вона на студенний вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати. Ненечко, дорогенька, нині святий вечір. І Як би то красно і любо було, коли б ми ввечері разом пшеничку їли. Тонечка Маруся рада б у кожну хвилю своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна заробити не піде, бо і сили у неї ще нема. А просити милостиню, то так і дуже соромиться. А люди от, як люди, кожний собі рад. Чужа нужда їм не в гадці. Дозвольте мені ненько у місто піти. Заставлю одіж нашого покійного батеньки. Оплюй ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо. І дровець принесу. Я борзенько вернуся. Та студень на дворі. Я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою пхаю. Як замерзнеш, то вертайся з дороги. Маруся вже не мучила далі питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала. Не замерзну, золотенька ненько. Що мені зуди? <зум> Морозно, навколо білі сніги. Дерева обсипані інеєм і обліплені Плfox снігом. Нерухомі, білі, немов кришталеві, стоять вони, як у касті. і сяють самоцвітами від холодного проміння зимового сонця. Гарно і любо від того Марусі. детена савше детена та лісова не замерзає. Я вон яка велика, а й то студно. Йой, бідненька ти моя, Давай я тебе зігрію. Тут вже таки добре з полудня. В зимі, який вам то день, сюди туди обернися та й уже вечоріє. Маруся вже й домів вертає. Вона рада б зузули й доненькі полетіти, тільки що крил у неї немає. Треба поспішати, бо ніч скоро. Поперечними стежками піду, то скоріше зайду. Тривожні думки кучугурами холодного снігу лягли на серце матері. Ніг засипав стежки, що й сліду не видно, а мороз бере дужче, ніж рано. Вітер провіває через її дірявий кожушок, і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а з сніг сиплеться в подерті її чоботи. Страшно Марусі в лісі. Ніч, щось ось затопить гори, які ніби навмисно сунулись і йдуть на неї, готові в будь-який час затримати її і не пустити до хворої неньки. Та що ж, вона втомилась. Хода Марусі стає все повільнішою. Дитина завжди дитина і втома прийшла значно скоріш, ніж гадала Маруся. Трошки спочину і піду. Швидко піду. Вже близько. Не відпочивай, не відпочивай, бо ніч тебе знайде в твоєму ледерстві. Не доміркувався ґазда Марусиного безвихідного становища. Не порятував. Камінне серце було у нього. Сказав і пішов далі. Марусине схлипування стає щораз тихішим. Холод для неї менший є. Її серце робиться гаряче, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, але ще вам стане. Тремдячий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач оченят потекла одна велика сльоза. Суденний мороз заморозив її, перетворивши на сніжинку, а буйний вітер поніс далечінь. На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша. В'яний Ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки-дарунки. Що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи. Я не звичайна сніжинка, я сльоза. Сльоза? Я сльоза в Богої дівчинки Марусі. Тої Марусі з синіми очима. Так. Ті сині очі звернули мене у полі серед снігу. Порятуй її, ангели. Це швидкі радості, не смутку терпіння смерті. Добре. Лети. Слухняний вітер приніс сніженку до хати того газди, що бачив у лісі безпомічну Марусю та й зганив її ще лихим словом і приліпив сніжинку до його лиця. Бач, як крутить! Христос ся рождає! Славітию, славітию! Сніжинка розтанула і потекла сльозою прямісіньку місіньку фуржер, що в нього налив собі вина господар. Він випив вино, а з ним і марусину сльозу. Динне се вино? Кляте все вино. Я бачив її, як вертав з міста. Думав, що відпочиває. Привиділась йому замерзаюча Маруся. Заболіло серце за піднятком. Невже? Сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій хаті. Зворушений Газда зайнявся хворою вдовою, ніби своєю матір'ю і хліба до і хліба всього дав. Заходьте, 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 будь ласка. Христос ся рождає. Славіте його. Ось хазяйка моя веліла передати муки трохи. Як одужаєте пиріжків напечете. дякуємо вам і вашій хазяйці. Я ще зайду ввечері. А я Ненечко. Сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла зігріти.